Ви колись замислювалися, що числа навколо нас говорять своєю особливою мовою? Так-так, це мова точності. І сьогодні ми з вами розшифруємо один з її найважливіших елементів. Тож приготуйтеся, бо ми занурюємось у світ десяткових дробів. От давайте подивимось на ці звичні речі. Цінник у магазині, лінійка на робочому столі, термометр за вікном. Здавалося б, вони абсолютно різні, але є дещо, що їх об'єднує. Одна малесенька деталь, яка відіграє просто величезну роль. Як думаєте, що ж це?
А відповідь – це десяткова кома. Так, саме ця крихітна цятка. Вона дозволяє нам вимірювати світ з неймовірною точністю. Це ж не просто 57 гривень, а 57 гривень і 86 копійок, і кожна з них важлива. Не просто 7 дециметрів, а 7,3. І не 9 кілограмів, а 9,71 тисячна. Ось він, ключ до світу точності.
Окей, ми з'ясували, що десяткова кома – це ключ. Але в чому її секрет? Насправді, тут немає ніякої нової складної математики. Це просто дуже розумний спосіб записати те, що ми з вами вже давно знаємо.
Ось і визначення. Десятковий дріб – це, по суті, наш старий знайомий, звичайний дріб, але, скажімо так, в елегантному костюмі. Це дріб, у якого знаменник 10, 100, 1000 і так далі. І замість того, щоб писати цей знаменник, ми просто використовуємо кому. Вона й відокремлює цілу частину від дробової. Ну геніально ж, просто зручно і дуже ефективно.
І ось це блискуче ілюструє головну ідею. Можна написати 7,3, громістко, правда? А можна коротко і зрозуміло 7,3. Величина та сама, просто в іншій, набагато зручнішій обгортці.
А тепер давайте подивимось на структуру. Усе, що ліворуч від коми, це ціла частина, звичні нам цілі числа. А от праворуч тут починається магія. Перша цифра після коми – це десяті, тобто частини поділені на 10. Друга – соті, поділені на 100. Третя – тисячні і так далі, і так далі. Кожен наступний розряд у 10 разів менший за попередній.
Тепер, коли ми розібралися, що це таке, час перейти до найцікавішого – як цим усім користуватися. І тут для вас є чудова новина. Правила для роботи з десятковими дробами дуже прості і абсолютно логічні.
Отже, перший інструмент у нашому наборі – порівняння. Як швидко визначити, котрий з двох десяткових дробів більший? Здається, що може бути складно, але насправді все елементарно.
Ось простий алгоритм. Крок перший. Завжди дивіться на цілі частини. Як у прикладі 5311 та 4798, 5, звісно, більше за 4, тому перший дріб одразу більший. Питання закрите. Якщо ж цілі частини рівні, як у 1478 та 1449, переходимо до кроку 2, порівнюємо десяті. 5 більше за 4, отже 1478 більше. І так далі, рухаємось розряд за розрядом, поки не знайдемо різницю.
А ось і корисний лайфхак. Якщо у дробів різна кількість цифр після коми, можна просто дописати нулі в кінці коротшого дробу. Це зовсім не змінить його значення, але візуально порівнювати стане набагато легше. Тепер ми чітко бачимо, що 7,230 менше, ніж 7,237.
У реальному житті нам не завжди потрібна абсолютна ювелірна точність. Іноді набагато зручніше працювати з наближеними значеннями. Цей приклад із супермаркету чудово ілюструє концепцію округлення, з якою ми, до речі, стикаємося щодня. Існує просте залізне правило, яке працює завжди. Спочатку знаходимо цифру розряду, до якого треба округлити, потім дивимось на цифру одразу праворуч від неї. І ось ключовий момент. Якщо ця цифра 5 або більше, округлюємо вгору, тобто додаємо до нашої цифри одиницю. Якщо ж вона менше 5, залишаємо все як є. А все, що було правіше, просто відкидаємо.
А тепер увага! Дуже важливий момент. Іноді при округленні в кінці з'являється нуль. Так от, його в жодному разі не можна відкидати. Чому? Бо цей нуль несе інформацію. У нашому випадку він прямо каже, що ми округлили число саме до десятих, а не просто до цілих. Це такий собі знак точності.
А як щодо арифметики, тут взагалі все до смішного просто. При додаванні та відніманні десяткових дробів є одне єдине золоте правило – записувати числа потрібно так, щоб кома була чітко під комою. І все. Це автоматично вирівнює всі розряди, і далі ми просто виконуємо дії, наче коми й і не існує.
Ми розглянули визначення та правила. Але навіщо це все? Чому ця система запису чисел така важлива? А річ у тім, що вона дає нам універсальну мову для опису світу з високою, просто дивовижною точністю.
І знаєте, прагнення до точності не щось нове. Ось, наприклад, давня міра довжини – стопа Галицька. Сьогодні ми знаємо, що це 0,2977 метра. Саме десяткові дроби дозволяють нам легко перевести її в сучасну систему і порівнювати з будь-якими іншими мірами з усього світу. Це буквально мова науки, інженерії та торгівлі.
Тож давайте підсумуємо, що ми сьогодні з'ясували. По-перше, десяткові дроби – це не щось страшне, а лише зручний спосіб запису звичайних дробів. По-друге, кома – це наш надійний орієнтир. По-третє, правила для роботи з ними логічні й прості. І найголовніше, все це дає нам потужний інструмент для точного опису світу.
І наостанок питання для роздумів. У світі, де важлива кожна дрібниця, від будівництва хмарочосів до розрахунку дози ліків, точність має вирішальне значення. Десяткові дроби дають нам цю точність, але де проходить її межа, і як ця мова чисел продовжує формувати наш світ?